На війні загинуло двоє волинян. На Львівщині волинянин випав з підйомника. До завершення не наближається, Зеленський про термін війни. Слава Україні! В ефірі підсумки дня сімнадцятого вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще двох героїв на війні. Загинув захисник із села Берестяне Цуманської громади Сергій Ходорчук. Чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Загинув десятого вересня біля населеного пункту Кіндрашівка Харківської області під час виконання бойових завдань. Також віддав своє життя за Україну волинянин Василь Блажевський. Чоловік був родом із села Холопичі Затурцівської громади. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих героїв. На Львівщині волинянин випав із крісельного підйомника. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, п'ятнадцятого вересня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що у селі Волосянка Стрийського району на базі готельно-туристичного комплексу впав із крісельного підйомника з висоти близько п'ятнадцяти метрів двадцятидворічний волинянин. Медики госпіталізували молодика із переломами, його стан середньої тяжкості. Дорожники розпочали ремонтні роботи на найбільш проблемній ділянці, що пролягає між населеними пунктами Дачне та Ківерці. Як повідомила служба автомобільних доріг у Волинській області, на п'ятикілометровому відтинку Дачне-Ківерці автошляху Р чотирнадцять цьогоріч планували провести поточний середній ремонт. У лютому поточного року приступили до роботи, відфрезерували зношене дорожнє покриття та розібрали ліву частину мосту. Наразі всі автошляхи області підтримують в проїзному стані лише в рамках робіт з їх експлуатаційного утримання. Проте дорожники працюють над забезпеченням безпечного проїзду даною ділянкою дороги, що стала предметом нарікань водіїв. На Волині здорожчали яйця, м'ясо та фрукти. Як повідомили у обласному управлінні статистики, загалом з початку року ціни на Волині зросли на понад дев'ятнадцять відсотків. Лідер зростання в серпні – яйця. Їх вартість на споживчих ринках зросла на шістнадцять і п'ять десятих відсотка. На другій позиції серед харчів, які зросли в ціні – фрукти. Вони здорожчали за місяць на майже сім відсотків. Також на п'ять цілих дев'ять десятих відсотка здорожчало м'ясо та м'ясопродукти. Окрім того, зросли ціни на сало, рибу та продукти з риби, сметану, безалкогольні напої. Енергоатом забезпечив ЗАЕС найнеобхіднішими запчастинами, матеріалами та дизельним пальним. Як повідомили у Енергоатомі, шістнадцятого вересня колона з двадцяти п'яти вантажівок, пройшовши ворожі блокпости, дісталася Енергодару. Компанія забезпечила доставку першочергового необхідних запчастин для ремонту пошкоджених ліній електропередач та енергоблоків Запорізької АЕС, яку продовжують тероризувати російські окупанти.
Також було поновлено незнижувальний запас хімічних реагентів, необхідних для роботи ЗАЕС. І найголовніше, доставлено додаткові запаси пального для забезпечення роботи дизель-генераторів у разі знеструмлення станцій. Попри успішний контрнаступ Збройних сил України у Харківській області, на сьогодні ще рано говорити про закінчення війни України проти Росії. Глава держави Володимир Зеленський наголосив, що блискучий контрнаступ – дуже важливий крок, який вплинув чи вплине на рішення деяких інших країн. Президент в інтерв'ю Reuters високо оцінив швидкий контрнаступ України, але применшив будь-які припущення про те, що війна наближається до кінця гри. В Україні змінять правила оформлення субсидій. Так, оформлення проводитимуть через пенсійний фонд, а субсидії нараховуватимуть безробітним без урахування доходу. Крім того, для тих, хто втратив централізоване опалення, збільшать норму споживання електроенергії. Як повідомили у Мінсоцполітики, українці у новому опалювальному періоді будуть із субсидіями попри військову агресію Росії проти нашої держави. Опалювальний період уже розпочнеться за кілька тижнів. Зокрема, пропонується не враховувати середньомісячний сукупний дохід громадян при розрахунку житлової субсидії. Також передбачено компенсацію покриття витрат, пов'язаних із розміщенням у своєму житловому приміщенні внутрішньо переміщених осіб за програмою «Прихисток». В Україні у жовтні запустять єдиний реєстр зброї. Як повідомив заступник міністра внутрішніх справ Ігор Бондаренко, якщо найближчим часом законопроект п'ятдесят сім нуль вісім про право на цивільну вогнепальну зброю не буде прийнятий, то Міністерство внутрішніх справ запустить реєстр шляхом внесення відповідних змін до відомчих підзаконних нормативних актів. Реєстр зможе повноцінно запрацювати вже у кінці жовтня, і громадяни зможуть бачити у ньому інформацію про себе, розуміти актуальність строків щодо документів, отримувати нові сервіси тощо. Функціонал реєстру передбачає створення електронного кабінету власника зброї, через який особа може подати заявку на придбання та зберігання зброї, зміну місця зберігання, проводити актуалізацію даних та здійснювати інші обов'язкові процедури. Окупанти сімнадцятого вересня обстріляли Слов'янську ТЕС на Донеччині. Як повідомив очільник ОВА Павло Кириленко, пошкоджено обладнання на території станції. Пожежу, що зайнялася від обстрілу, приборкують рятувальники. Через обстріл у місті Миколаївка почалися перебої з водопостачанням. Німеччина схвалила продаж Україні вісімнадцяти самохідних ста п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських установок, про які Київ просив ще два місяці тому. Як повідомляє німецька газета Welt am Sonntag, контракт на постачання гаубиць із компанією двісті шістнадцять мільйонів євро. Очікується, що поставки будуть готові не раніше, як через тридцять місяців після укладання контракту, тобто вже у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Збройні сили України ліквідували уже п'ятдесят чотири тисячі двісті п'ятдесят окупантів. Станом на сімнадцяте вересня українські військові також знищили дві тисячі двісті два танки, одну тисячу триста шість артилерійських систем, чотири тисячі сімсот одну бойову броньовану машину та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. В Україні оновлять програму пільгового іпотечного кредитування. В умовах війни отримати іпотеку на житло зможуть військові, правоохоронці, медики та педагоги. Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, тривідсоткову іпотеку можна буде оформити в додатку «Дія» на строк до двадцяти років.
Уряд вже з жовтня дасть старт оновленій під потреби воєнного часу програмі пільгового іпотечного кредитування. Іпотека під три відсотки річних, яка запрацює з жовтня цього року, буде надаватись українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям. Початковий внесок двадцять відсотків і термін іпотеки до двадцяти років дозволяє всім, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримати своє житло. Сьогодні уряд приймає ще дві постанови, які, власне, дозволять запустити програму згідно з оновленими правилами. Аби спростити весь процес подачі заявки на іпотеку, ми зробимо таку функцію в Дії.
Рашисти сімнадцятого вересня завдали ракетних ударів по Чугуєву. Як повідомив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов, внаслідок удару постраждала одинадцятирічна дівчинка. Її госпіталізували до медичної установи. Згодом від отриманих травм дитина померла в лікарні. За попередніми даними, від влучань є пошкодження критичної інфраструктури, приватного сектору, підприємства, автозаправної станції.
Волинські криміналісти працюють на місці масового поховання людей біля Ізюма на Харківщині. Вони допомагають проводити огляд місця подій та фіксують військові злочини окупантів. Про це у Фейсбуці повідомив голова Нацполіції Волині Юрій Крошко. Як ідеться у дописі, більшість поховань підписані лише номерами, тож правоохоронці мають встановити, хто саме і за яких обставин загинув. За цим фактом у поліції розпочато кримінальне провадження. Юрій Крошко зазначив, що нелюди, які катували і вбивали наших громадян, мають нести найжорсткіше покарання. Тож дуже важливо ретельно зібрати усі докази, ідентифікувати тіла, з'ясувати обставини і причини загибелі, чим і займаються волинські криміналісти з колегами з усіх регіонів країни.
Maxar Technologies показали супутникові знімки місць масового поховання жертв Р Ф поблизу Ізюма Харківської області. Їх опублікували в акаунті компанії сімнадцятого вересня. Жахливі супутникові знімки зроблені в березні та серпні цього року. На них видно могили загиблих у лісосмузі на в'їзді до міста. Нині поліція виявила біля півсотні могил вбитих українців. Триває їхня ексгумація.
Піднімаємо прапор над населеним пунктом Донецької області. Діброва переходить під контроль української армії.
Бійці Національної гвардії України повідомили про звільнення селища Діброва на Донеччині. Відео, на якому наші захисники піднімають український прапор, оприлюднив військовий журналіст Андрій Цаплієнко у Telegram. Зазначається, що Діброва розташована поряд із Лиманом, за який тривають бої.
Захисники України форсували річку Оскіл та повністю звільнили місто Куп'янськ Харківської області. Як повідомив шістнадцятого вересня командир підрозділу «Кракен» Сергій Величко, тепер місто повністю деокуповане та знаходиться під українським прапором. Контрнаступ української армії успішно продовжується на лівому березі Оскола.
На Волині провели в останню путь п'ятьох героїв, які загинули на Харківщині: Андрія Михальчука, Андрія Ланевича, Сергія Стефанюка, Віктора та Сергія Бурдаків. Усі вони полягли у бою з окупантами, захищаючи свою батьківщину. Як повідомили на сторінці Любешівської громади у Фейсбуці, віддати останню данину пам'яті прийшли тисячі людей. Вони прощались з захисниками, стоячи на колінах. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Спробував обігнати та не встиг. Біля Луцька трапилась аварія. Як повідомляє патрульна поліція області, водій автомобіля «Порш» під час виконання обгону не впевнився в безпечності маневру та скоїв зіткнення з автомобілем «Мазда», керманич якого рухався в попутному напрямку та здійснював поворот ліворуч у село Шепель. В результаті відбулась Д Т П, де зазнали пошкодження автомобілі та сигнальні стовпчики. На винуватця аварії патрульні склали адмінматеріали.
На полі бою з російськими окупантами загинув волинянин Богдан Козік. Чоловік був родом із Колківської громади. Воїн з першого дня війни став на захист України та до кінця виконав свій обов'язок, зазначили в громаді. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
У луцькому тролейбусі молодики побили бабусю, військового та волонтерку. Інцидент трапився одинадцятого вересня ввечері, повідомляє у Фейсбуці депутатка Луцькради Алла Жупанюк. Як ідеться у дописі, спершу шестеро молодиків та дівчина тероризували пасажирів у тролейбусі, матюкались, палили цигарки, словом, вели себе максимально неадекватно. На зауваження літньої жінки прозвучала агресивна відповідь нецензурною лайкою. В результаті у конфлікт втрутився чоловік, як згодом виявилось, військовий у відпустці. Тоді почалась бійка та крики в салоні. Далі ж сутички продовжились на вулиці.
Нахабні молодики в прямому сенсі слова викинули бабусю та військового на зупинці. Літня жінка впала ж на бруківку, а чоловіка продовжили бити ногами всі семеро молодиків, в тому числі і дівчина. Втрутилась у конфлікт і волонтерка. В результаті і вона отримала добрячих стусанів і почала кричати про допомогу. Після цих криків та погрозу викликом поліції молодики втікли у бік вулиці Шевченка.
И брюки превращаются в наш украинский танчик. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, під'їжджаємо до Харківської області. Нас прямує колона спільно з нашими партнерами. Це автомобіль і три буси з сімейними пакунками. Зараз біля міста Харкова нас зустрічають військові і наші харківські партнери. І сімейні пакунки ми повеземо далі на деокуповані території в міста і селища східніше Харкова.
Селища Шевченкове та Борівське, що на Харківщині, ще тиждень тому цими вулицями їздили російські танки та ходили окупанти. Однак після успішного контрнаступу наших військових над населеними пунктами знову замайорів український прапор. Одразу ж після звільнення команда свідомих зібрала необхідну допомогу та вирушила у дорогу спільно із американськими партнерами благодійною організацією з Global Empowerment Mission, яку очолює друг України, відомий американський благодійник Майкл Капоні. Волонтери кількома вантажними бусами доставили допомогу у деокуповані селища.
Приїхали з нашими партнерами Global Empowerment Mission і видаємо людям гуманітарну допомогу. Людей насправді тут дуже багато, але зібрати їх складно, оскільки немає електрики, немає телефонного зв'язку, немає інтернет-зв'язку. І люди комунікують з собою лише через спілкування, тому люди підходять постійно.
У пакунках, які луцькі волонтери формують самостійно, найнеобхідніше – продукти харчування та засоби особистої гігієни. Мешканці сіл розповідають, як прожили ці півроку під російською окупацією.
Здоров'я взагалі покосилося. У мене діти взрослі, угрожали їх і забрати теж.
щоб за Росію служити. Ну ми як, кріпилися і ждали тільки Україну.
Ага.
Нічого ми не брали, ні помощі тут, ні гроші, нічого ми не брали. Ждали тільки Україну, я і мої хлопці. Був такий случай, що й приставали до мене. Я йшла там, мальчика нянчила сусідів, і їхали на машині, і приставали, еле втекла од них.
Коли появилися українські танки в сусідньому селі, наші хлопці вночі, ще в нас їх не було воїнів українських, а вони вже повісили прапор український.
Так.
На утро встаємо, а в нас уже прапор український висить. Можете представити, чекали ми чи не чекали?
А які у вас були емоції, коли е, побачили український прапор?
Плакали, раділи. Коли воїни заїжджали сюди в наше село, люди навколінки падали. Привітали їх, отут уся траса була в людях, і привітали їх. І я ніколи не думала, що це може бути без підготовки. Із прапорами українськими, із стрічками українськими. І вони раді були, і нас теж привітали. Ви собі не можете навіть представити, що це було, які ми раді були.
То світу не було, то гуманітарки не, не хватало. Ну, хорошо, що магазин у нас ще робив, наші продукти були, а так би не знаю, і молоко ото хазяїн нашої ферми давав. Так ми, ми й вижили оце.
Завдяки місцевим фермерам та городу люди могли вижити, кажуть, пололи городи під постійні вибухи та прольоти гелікоптерів.
Світа не було довго, ні інтернета, ні зв'язі в нас не було.
Та і щас свята нема.
Восім часов нас бігом по домам усіх. Не дай Бог, хто на вулиці, бігом в хату, як ото в душегубку, сорок градусів жари, а ми в хату. Оце отак ми жили, нікуди не поїхати, ніде не... Ну, психологічно це капець. Ну, їсти, звісно, ми не голодали.
Ну нічого, держалися.
Спасибо, що нашим фермерам їсти ми не голодали, да.
А як ви обробляли свої городи? Не боялися обстрілів?
Отож боялися, а так, а що, а як? Отак, обробляли, да.
Страшно було, видимо болоти, а вертольоти по головах літають.
Боялись, да. Було, а так, а було таке, я приїхала на городі, сидю, щипаю, а він прийшов, став отак за автоматом напроти мене і стоїть, он як до Ковальових приїжджали.
Страшне було.
Я полчаса сиділа, не могла розігнутися, боялася встати.
Люди розповідають, що самі рашисти дивувалися, що у селах є асфальт, доглянуті будинки. Також серед селян шукали і Бандеру.
Бандеру шукали при мені.
Знайшли?
Ні, не знайшли. Я говорю, хто для вас бандеровці? Говорю, хто це такі?
Не знайшли?
Кажу, хто це такі?
Люди з першого дня війни знали, що українські військові звільнять їхні селища та чекали на деокупацію. Попри відсутність світла та води, доступу до інформації, українці вірили в З С У. Нині кожен тут впевнений у перемозі України над російською ордою.
Опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього року, вочевидь, стане найважчим за всю історію України. Ворог безперервно обстрілює критичну інфраструктуру, тож підготуватись до зими українцям експерти радять заздалегідь. У Луцьку ж чимало містян вже почали дбати, аби взимку у їхніх домівках було тепло.
У мене є газовий котел і твердопаливний. Газу в Україні свого хватає, наскільки я знаю, для побутових потреб, тому я думаю, проблем не буде, але на всякий випадок треба готуватися до якоїсь такої автономного варіанту, щоб забезпечити себе, свою сім'ю, рідних.
У мене є обогрівачі теплої ковдри, я не запасаюсь. Я надіюсь, що буде все добре.
Готуємось. Буде, звісно, тяжкою, звісно, тяжкою.
А як готуєтесь?
Ну, живемо в квартирі, так що будемо запасатися дуйчиками на ближайше время. І, ну, якось, не знаю, економити поки електроенергію. Поки економимо. Як буде далі, час, час покаже.
Тим часом у Луцьку вже завершується підготовка до опалювального сезону. Як розповів директор Де Ка Пе «Луцьктепло» Іван Скорупський, нині готовність підприємства завершена на дев'яносто відсотків. Втім, через війну підприємство зіштовхнулось із новими викликами, адже запасів газу менше, ніж було минулоріч.
Довели значно менші об'єми газу, ніж ті, що були спожиті в минулому опалювальному сезоні. Довели об'єми з коефіцієнтом нуль дев'ять, тобто мінус десять відсотків від спожитого фактично в минулому опалювальному сезоні. Це вже говорить про те, що десь в цілому, напевно, що в країні газу не є достатньо в такій кількості, в якій він споживався. Підприємство саме в це міжсезоння дуже багато вжило заходів для того, щоб саме зменшити використання цього газу. Це і заміна пальникових систем на квартальних котельнях, зокрема п'ять квартальних котелень було охоплені, охоплені даною роботою, заміна всіх мережевих насосів, сорок три мережевих насоси по практично всіх котельнях підприємства, ось, і завершення встановлення І Т П.
Тож, за словами Івана Скорупського, все залежатиме від температури навколишнього середовища.
Наразі ми внесемо відповідальність безпосередньо за роботу самого підприємства і як буде зараз, якби, ну, важко сказати, тому ми багато чули впродовж літа, читали інформацію про те, що температура в домівках буде на два градуси нижче, там, чи на якусь іншу кількість градусів нижче. На сьогодні немає нормативних документів, які б говорили про це, немає Не постанови Кабміну, нічого. Це було на рівні говоріння, тому ми готуємося стандартно.
Тож, вочевидь, до цієї зими лучанам варто підготуватись якнайкраще. Депутат Луцької міської ради Михайло Наход переконаний, окрім активної підготовки підприємств громади, подбати про тепло у домівках повинні і самі жителі.
Російські е, війська поводяться як терористи, як грабіжники, в той час, коли вони зазнають поразок на полі бою, їм нічого не залишається, як нищити критичну інфраструктуру. Саме тому е, до опалювального сезону потрібно підійти е, з чітким планом. Цей план повинна мати і місцева влада, і кожен мешканець. Влада повинна розробити конкретний антикризовий план, як повинні діяти керівники комунальних підприємств, як повинні діяти голови О С Б Б, як повинні діяти кожен мешканець. Мешканці, в свою чергу, повинні також розуміти, яка в них є альтернатива, що вони можуть закупити для того, щоб бути в теплі, встановити кондиціонер, купити буржуйку чи спускатися в пункти обігріву. Тобто кожен повинен мати індивідуальний план на випадок критичної ситуації з опаленням.
До слова, опалювальний сезон щорічно розпочинається, коли протягом трьох днів середньодобова температура повітря становить плюс вісім градусів за Цельсієм та нижче. Зазвичай це середина жовтня.
Нещодавно у волинських ЗМІ з'явилося моторошне відео, де у спортивному клубі «Лаймфіт», що у Луцьку на вулиці Писаревського, ледь не втопилася чотирирічна дівчинка. На відео групове заняття. Одна із діток впала у басейн і почала тонути. За кілька хвилин дитині так і ніхто не допоміг. Заняття закінчилося і зайшла інша група дітей. Лише тоді дітки покликали інструкторку. Дитина вже не рухалася та випливла на поверхню води. На щастя, медикам вдалося врятувати дівчинку. Однак що із тренером? Чому вона не догледіла дитину? Чи був це людський фактор? Чи працює жінка досі у клубі? У фітнес-клубі повідомили, що тренерку звати Юлія, і вона відсторонена від посади.
Цього тренера немає вже. Вона відсторонена, ні, її немає. Вона відсторонена наразі йде, але ну, ми надіємося, якби, що її більш не буде. Ну, зараз її немає. Вона відсторонена в нас на місяць, тобто до кінця вересня її точно не буде. Но ми надіємося, що в жовтні її також не буде. Ну, це вже вирішує керівництво.
Із власних джерел телеканалу «Конкурент ТІВІ» стало відомо, що тренувала цю групу Юлія Смаль. Вона займається з дітьми у цьому спортклубі тривалий час. Ми зателефонували до жінки, і ось що вона нам відповіла.
Чесно, я нічого не буду розказувати. Хочете, звертайтесь до когось іншого, хай щось розказують. Я нічого розказувати не буду.
Після цього інциденту правоохоронці відкрили кримінал за даним фактом.
Порушене кримінальне провадження за статтею сто тридцять сім «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей». Триває досудове розслідування і призначено низку експертиз.
Самі батьки дівчинки, наскільки відомо, відмовилися писати заяву на тренерку, але Цією справою уже займається поліція. Чи отримає жінка покарання – рішення за судом. Тож, працюючи у такій сфері, людям варто пам'ятати про відповідальність за життя дітей, бо ж будь-яка помилка може коштувати життя.
Відома у Луцьку локація для різних спортивних змагань «Арена Спорт» у спортивно-розважальному комплексі «Адреналін Сіті» більше не працюватиме. Замість неї у розважальному центрі планують створити нову мистецьку композицію. Про це розповів голова ради директорів «Волвест Груп» Віктор Корсак. За його словами, у планах розширити територію музею сучасного мистецтва на п'ять тисяч метрів квадратних та реалізувати унікальний проект.
Буде такий проект унікальний в масштабах світу. Хочемо намалювати картину дві тисячі метрів квадратних, це буде одна частина, але тут ідея в тому, що всі п'ять тисяч квадратів це буде один об'єм, який буде працювати на вирішення цієї проблеми космогонії. І важливим елементом буде, що це буде інтегровано все в робочий процес. Тобто там люди будуть собі працювати, але будуть якісь, скажімо, такий подіум там, на певних різних висотах, що можна буде ходити, розглядати цю картину і спостерігати за цим всім дійством.
Щодо спортивних майданчиків, то їх, за словами Віктора Корсака, буде відтепер значно менше. Втім, це не означає, що спортивні події тут більше не відбуватимуться. Віктор Корсак переконує, можливість проводити різноманітні змагання таки збережеться.
Та площа, що була, вона використовувалася ефективно, там було чотири майданчики. І, а турнір там проводився на одному зазвичай, ну там на двох. От. Тобто, ну, у нас все це лишається, тут якийсь чемпіонат, турнір можна провести. Ну, говорю, крім міні-футболу. Один майданчик ми, цей міні-футбольний термофлексовий перемістили вниз, там його вже монтують, вже буде, там, може, навіть на ці вихідні відкриття. А ще от всі ці такі змагання можна буде проводити, і ми проводимо вже їх там, ну, гімнастика, танці, це все проводити в урбанзалі, то, що ми створили в музеї Корсаків. От там тисяча триста метрів, там, ну, достатньо, щоб дуже там комфортно буде, бо там тепла підлога, і це набагато цікавіше.
Тож нині у розважальному центрі тривають активні ремонтні роботи. Відкрити нову мистецьку залу планують вже в листопаді. Наступні ж вісімнадцять місяців там працюватимуть над створенням картини, яка, за словами Віктора Корсака, стане наймасштабнішою у світі.
Адміністрація польського міста Торунь передала в користування Луцькій міській територіальній громаді гуманітарну допомогу у вигляді п'яти пасажирських автобусів та запчастин до них. Як повідомили у Луцькій мерії, автобуси будуть використовуватись для забезпечення соціальних потреб громади, а також внутрішньо переміщених осіб. Разом з автобусами з міста Торунь до Луцька прибула також гуманітарна допомога, а саме засоби гігієни, одяг, продукти харчування.
В Україні лабораторно підтвердили перший випадок віспи мавп. Про це п'ятнадцятого вересня повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Медики зазначають, що пацієнта госпіталізували до медзакладу попри легкий перебіг хвороби. Із симптомів у нього спостерігається підвищена температура та висип на тілі. Підтвердити захворювання вдалося завдяки специфічному Пе Ел Ер-дослідженню. Як зазначають у МОЗ, за словами пацієнта, він не мав контактів із хворими на віспу мавп та не виїздив за кордон. Тим не менш, деякі проведені дослідження вказують на те, що пацієнт був інфікований у одному із великих міст країни. Втім, де саме зафіксували перший випадок небезпечного захворювання, невідомо. У МОЗ наголошують, що область реєстрації випадку не розголошують з метою збереження комфорту пацієнта. Епідеміологічний випадок наразі розслідують лікарі.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.